Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Життя в селі, як воно є. Сьогодні хочу по рецепту з YouTube спробувати спекти щось до чаю. Ну, не буду довго тягнути, як то кажуть, як я люблю казати, резину. Починаємо. Що там пише? Що там, верніше, не пише, що там, верніше, в рецепті. А в рецепті три яйця. Три яйця. Яйця домашні. Так що гарні, жовтенькі. Склянка цукрової пудри сюди. І там пише, що це треба все добре вимішати. Е, так як цукрова пудра, так як борошно, ну чи мука, там хто як знає, я говорю, як я знаю, е, буде розлітатися по цілій кімнаті, то я спочатку це все діло, ось так, це все діло ложкою, а потім міксером. Так, добре, сюди буде ще йти сметана, теж стакан сметани. І сюди буде ще йти ванільний цукор. Це все, що цікаво в рецепті, що це все можна вимішати одноразово в одній посудині, не треба сухі продукти вимішувати з мокрими. Зараз трішки буду шуміти, зіб'ю яйця з пудрою. Ну, тут недовго, тут пару секунд і буде готово. Це не цукор, що має розчинитися. Але зараз буде шуміти, тому відключаюся, трохи пауза. Не дуже воно і шумить, бо збиваю на маленьких обертах. Так як це цукрова пудра, це не цукор, що треба дуже довго збивати. Це тільки вимішати до однорідної маси. Добре, ось так буде досить. Так, тепер сюди піде сметана. Так.
Сметана е, магазинна, але це кісто, в кісто піде будь-що. Так, добре. Тепер це так само все перемішати. Маса робиться від сметани біла. Ось так, думаю, достатньо. Думаю, достатньо. Тепер сюди нам треба додати борошно. Додам сюди борошно. Це все заберу, щоб мені не мішало. Так, сюди додати борошно порційно і по чуть-чуть можна ложкою вимішувати. Ось так дам чотири ложки, а можна ось так міксером, ось так трошки, а потім, щоб не розліталося по хаті, а потім на малих обертах це все діло тісто збити, щоб не було комочків. Тісто має бути як густа сметана. Ну так в рецепті. Побачимо, що з цього всього вийде. Не знаю, перший раз готую такий пиріг. Але завжди в житті щось треба спробувати. Готувати я не люблю. Хто дивиться мої відео, знає. Хто зі мною давно, знає, що готувати я не люблю, але щось треба до чаю, до кави, на сніданок. Я думаю, достатньо. сім столових ложок. Тісто має бути, я повторюся, як густа сметана. Ну, думаю, достатньо. Бо якщо буде забите, теж недобре. Ще трошки поміксую і зараз покажу, що далі буду робити.
Повторюся, роблю як у рецепті. Перший раз таке роблю. Пироги заливні я вже робила неодноразово. З усім, а солодкий пиріг робила я тільки шарлотку. А таке не робила. А це виходить, що це буде сметанковий пиріг. У мене є декілька персиків. Купила сьогодні в магазині. Буде з персиками. В рецепті в ідеалі зі сливами. У мене буде з персиками. Побачимо, який то буде персиковий пиріг. Нагадаю, що сюди пішло три яйця домашніх, стакан е, цукрової пудри, пачечка розпушувачу, пачечка ванільного цукру, двісті грам сметани і сім столових ложок муки. Але щодо муки, треба дивитися, треба собі, ну як би то сказати, орієнтовно треба собі дивитися так, щоб було тісто до вашого борошна. Бо того, що, тому що борошно є різне. Так що, щоб не помилитися, щоб не було тісто дуже загусте. Добре, зараз почищу персики, а далі покажу. Так, продовжуємо далі. Е, пательня в мене, не знаю, який діаметр. Діаметр тут взагалі ролі не грає. Е, постелила пергамент. Тепер цей пергамент. Ну, так роблю, я ж кажу, як, як у рецепті. Змастити олією. Змастити олією, але у рецепті як? У рецепті пательня застелена цілком пергаментом. І стінки, і дно. У мене пергамент вузький, тому так у мене не виходить. У мене виходить трішки по-інакшому. Тільки дно застелити. Тому я зроблю інакше. Я зроблю так, олією і на низ дам борошно. І стінки теж.
Оце все ось таким чином гарненько. Ось так. Ось так буде виглядати пательня. Тепер сюди треба вилити з миски усе тісто. Так. Тісто не хочу лишати в мисці, бо для чого воно все рівно змарнується. Так. О, ось так вийшло тісто. Тепер в мене є персики. У рецепті сливи очищені від кісточок, так, щоб були е, вони ціленькі. Їх мочається у манку, але там тільки одну сторону, де кісточку виймали. Мені приходиться е, це все діло персик мокати з усіх сторін, тільки щоб шкірка була. Буду вставляти хаотичним порядком. Не знаю, буде воно так триматися, не буде. Подивимося, що з цього всього діла вийде. Буду вставляти ось так. Може, тісто трохи буде зарідке, але не знаю, побачу. На другий раз буду знати. Так. Так. Я хочу, щоб персика було багато, бо ми любимо з чоловіком персики. І взагалі, хочу навчитися щось готувати трішки краще, як, наприклад, там якийсь простий сільський медівник з горіхами, або якийсь бісквітний рулет. Щось краще хочу навчитися готувати, бо росте у нас внучок, ну і діти, можливо, приїдуть, можливо, це ж все станеться дуже швидко, надіємося. Надіємося на скорішу перемогу наших хлопців. Надіємося на все добре, бо надіятися треба, молитися треба. Ось так персики повкладаю. І що далі? Що далі? Далі не треба ні чекати, пише в рецепті, нічого абсолютно. Далі включаємо духовку на сто вісімдесят градусів.
І ставимо випікатися на сорок хвилин. Але е, все залежить від вашої духовки. Зараз ще я маю в морозилці ще персики. Ой, не персики, абрикоси. То ще сюди доставлю декілька абрикосів, а тоді покажу, як воно буде виглядати. Ось так виглядає це все діло. Звертати не буду, показувати. Ставлю зараз в духовку сорок хвилин, сто вісімдесят градусів, провіряти зубочисткою. Поїхали! Так, ось і готовий наш пиріг. Ну, гарячий такий, що гарячий. Дуже гарячий. Дивіться, ось така красота. Ну, будемо чекати, поки вистигне. Потім включуся, в розрізі покажу, спробуємо. Хоча не люблю на камеру цямкати. Але побачимо. Буде така красота. Ще посиплю трішки цукровою пудрою. Ми з чоловіком солодке обожнюємо, бодай по маленькому кусочкові, але любимо сильно. А коли я хочу навчитися щось спекти, то навіщо купляти, викидати гроші, коли продукти вдома в холодильнику і так всі не використовуються. Ось така буде красота. Тепер чекаємо, коли вистигне. Ось така вийшла красота. Розрізала. Дивіться, яка красота в розрізі. Ціленькі персики. Люкс! Це все вистигне і буде супер. Ось така красота. Готуйте, друзі, експериментуйте. О, зараз була б я експериментувала на підлогу. Готуйте, експериментуйте. О, вчіться так, як я. Надіюся, що він такий, як у розрізі, такий буде і смачненький. Бо у розрізі дуже класний. Ну, побачимо на смак. Всім гарного вечора, бо це вже на сьогодні вечір, коли вийде відео, не знаю. Мирного всім вечора, мирної ночі, спокійної ночі та й спокійних днів. Ми вже цього хочемо і ми цього заслужили. Смачного всім! До побачення!